Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. І з вами я, Марія, і сьогодні хочу розібрати з вами ось таку тему. Коли кажуть «відпусти минуле», коли кажуть «відпусти ситуацію», перед тим, як відпустити, насправді треба розібратися. І так як в нас кінець місячного циклу, я хочу, щоб ми відпустили ту ситуацію, яка є актуальною для вас. Є перший варіант, другий варіант, третій. Сьогодні ми обираємо по колодам. Вони різні по тематиці своїй. І я хочу, щоб ви інтуїтивно справились із своїм сценарієм, да, із тією ситуацією, яку вже варто відпустити, подивитися, чому ми навчилися, чого варто ще навчитися, як це бачать наші вчителі, майстри, наставники, ангели і так далі. Тому робіть свій вибір. Є три колоди, а ми переходимо до першого варіанту. Нашла сьогодні пір'їнку, вирішила, що вона буде в нас сьогодні на розкладі. Отже, нехай нам допоможуть хроніки Акаші розкрити, висвітлити саме ситуацію, яку ми маємо відпустити. Що ж, уперед ситуація. Видно на екрані, да? Гарно видно. Ну що ж, є певне бачення свого майбутнього, і чомусь ми займаємося тим, що ми його відкладаємо. Є просто спостереження за чиїмсь життям, спостереження за своїм життям, спостереження за своїми думками, марення того, що ми маємо заполучити, яким має бути наше життя. І настільки воно в нас засіло, що воно просто вітає в нас на ментальному рівні, і тепер варто його почистити і відпустити. Чому я мала навчитися із цього от такого стану, мрійливого стану? Да? Я не говорю, що ви не досягаєте покроково своєї мети, але воно залишається якось поза вами, да? Воно поруч з вами, воно постійно з вашими думками, постійно в ваших якихось уявленнях або асоціаціях. І знаєте, ще мені здається, що кожної сторони, яка є на карті, ви торкаєтесь, але робите це обережно. Давайте подивимось, як. Для чого, да? Чому я мала навчитися? Чому я мала навчитися?
Клас. Просто клас. Врешті-решт, я говорила, що ви торкаєтесь кожної, напевно, кожної своєї мрії, яка от задіяна саме цим. Давайте, у нас є дзвіночок. І от на дзвіночку я виставлю спеціально, щоб ви бачили. О, просинається моя інтуїція. Ви зрозуміли, що всі ваші думки, всі ваші мрії, і це є те, що, в принципі, вас заслужили. Це те, що ви можете опанувати, що ви маєте його мати, матеріалізувати ви його можете. Воно саме ваше. Ви зрозуміли, що тільки ви забажаєте, воно одразу може здійснитися. Ви починаєте потрохи відкладати гроші, ви починаєте структурувати план якийсь там, да? От починає просто мозкова діяльність працювати. І ви розумієте, що так, я все правильно роблю, я можу цього досягнути. Так, ну, взагалі чудово. Як бачать вчителі, наставники, майстри ваші сили? Що настільки у вас маленький резервуар вашої довіри до себе, до простору і так далі, тобто ви собі дозволяєте чуть-чуть, а можете дозволити більше. І тільки через те, що ви от, є у вас такий мінус, це в тому, що ви досягаєте, да, але ви це досягаєте не тим, що от немає, знаєте що, є зажим, певний зажим, там, де ви не дозволяєте собі мріяти більше. І у вас маленький резервуар, а вас, в принципі, він має бути більший. І ви маєте ось це починити. От. Тому попросимо вищі сили про те, щоб вам додати те, що вам не достає, починити те, що не те, що поламане, так, і чужі думки, які були вам навіяні, можливо, з дитинства, можливо, через якісь перепони. Наприклад, да, там жінка, яка розлучилась, вона чомусь вважає, що вона вже не може собі дозволити те, що вона бажала до шлюбу, да, або коли була в шлюбі. І тепер час діяти і трохи розширяти, не трохи, а розширяти кожну сферу, не поміщати її в якісь квадратики, а просто мати суцільне, да, так, так може бути, я хочу. Яка задача ваша в найближчому часі?
Це просто красномовно, можна говорити довго і повсякчас. Тепер, мої хороші, ну прям, ну, <laughs> як вам передати, можу сказати вам, у вас достатньо якихось моральних прав, у вас достатньо бажати до, знаєте, до такої, до неприліччя бажати стільки, скільки вам от просто буде потрібно, просто вам хочеться так. Оце такі якісь бажання безсоромні. І ви маєте їх плекати, ви маєте їх взрощувати, ви маєте їх діяти, тому що ви це заслужили. І врешті-решт ви маєте це зрозуміти, що ви варті більшого, що ви занадто звужено дивитесь, що ви занадто... Ну, тобто вам треба повністю розширяти і творити свій простір. Як вам це зробити? Давайте хоча б якось вас підштовхнути, тому що можна говорити. Випадає карта дьявола, яка говорить, що у вас немає обмежень. Ви пройшли багато і співзалежностей, ви пройшли багато якихось, або не якихось, а певних уроків життя, через які ви вже пройшли. Вам вже все багато чого відомо. Ви можете навіть когось навчити, якщо треба. Але через призму свого досвіду ви можете тепер творити, бути розкішними в своїх бажаннях, в своїх діях. Причому я знаю точно, що ви будете діяти не тільки на свою користь, а на користь людей. Зрозумійте себе, що ви бажаєте малого, тому і робите мало. Яка порада для вас? Робіть вибір в свою всемогутність, в свої задоволення, дозволяйте собі це, дозволяйте собі задоволення. Ви бажали сім'ю, дозволяйте сім'ю. Ви бажали певні приємні зустрічі, ви бажали приємних вражень, можливо, там кайф від медитації навіть. От в будь-яких, от всі сфери, які вказані в цій карті, все ваше. Все ваше, і ви маєте просто зробити вибір і дозволити. Мені порадила одна, і ви війдете, да? Чудово, ви зрозумієте, що таке жити хорошо, да? Як жити погано, ви вже знаєте, а як жити хорошо, ви не вмієте. Тому вам прийдеться вчитися. І от я не договорила, моя знайома сказала, що подивилася фільм, там, де кажи постійно так. Ось це ваша позиція. Кажіть постійно так, для того, щоб ви зрозуміли, як жити для себе.
Навіть якщо у вас будуть перепони з того, що а чи варто, а надо, не надо, а мені навіть снилося, що там буде складно, там буде погано, ще якось. Викидаємо це в сміття, воно вже не варто, воно не спрацьовує. А для чого воно вам було? Давайте подивимось. Ну, дивіться, це потужний, застарілий, я би сказала, прорадянський сценарій, там, де ви обираєте щось новеньке, потім це обесцінюється і потім плачете, що у вас все не вийшло. От для того, щоб... Чи справитесь ви з цим? Давайте я подивлюсь. Ну, абсолютно. Абсолютно. Єдине, що будете, іноді будуть припадки того, що, ну, жити в задоволенні вам важко. Ви зараз кажете, тому що у нас війна, тому що у нас там ще якісь негаразди, але це все просто обумовки. Контролюйте цей процес. Контролюйте, тому що так ви вже жили. І, як говорять вищі сили, про те, що ви собі не дозволяєте жити більше, припиняйте. Все, все, ви справитесь, але поступово. Дивіться вперед, знов випадає карта, яка говорить, що я хочу, ну, якось мені комфортніше і не так страшно, як було раніше. А тут дозволяйте, спробуйте нове, пробуйте, смакуйте його. І не забудьте сказати ще, хочу ще, хочу ще. Ось так. Перший варіант. Відпускаємо ситуації. Так, я вже жила, я хочу жити по-другому і в радість до себе. Дякую вам, чекаю коментарі. А ми переходимо до підказок наших наставників, вчителів і майстрів для другої позиції. Для другої позиції. Колода ніби здається меншою. Так, що нам варто відпустити в останній день місячного циклу? З чим треба попрощатися, що залишити в минулому? Та-дам! Так. Стан, коли я постійно чомусь маю вчитися. Стан, коли я недостатньо, напевно, розумненька. В когось має получитися це краще, хтось має це зробити, мені ще треба довчитися. І якщо вам будуть пропонувати посаду, то в більшості я можу сказати, що ви скажете ні, тому що я ще недостатньо багато знаю. Тож, дивіться, я взяла сердолік.
Будемо заживляти зараз наші рани, які були надані раніше, коли ви вважали себе. Да? Ну, це в більшості говорить внутрішня дитина, яка говорить, я ще маленька. Тому будемо зращувати зараз дорослого в собі і брати відповідальність за ситуацію, допомагати маленькому, щоб він не думав постійно, що він малий. Отже, давайте ще хочу подивитися ситуацію. Угу. Не можемо контролювати свою ситуацію, хоча маємо знати. Я не знаю, чому я зразу так сказала, що тут більше не про кохання якесь, не... Бачите, тут більше план думаючої людини, яка не дозволяє собі контролювати повністю ситуацію. Вона вирішила і вона це так робить. От немає цілеспрямованості, тому що я недостатньо знаю, там, мені ще треба підтягнути IT, мені треба ще там щось підтягнути, мені треба зібрати інформацію. І все залишається в стані «а почекаю». Так, чому я мала навчитися в цій ситуації? Давайте так. Їсти те, що є, добре, але і от, ну, от втекла фраза, тим не менше. Ну, не знаю, якась ключова фраза, так як жила, так як раніше. Ні, тут іде просто, знаєте як, коли ви йдете по життю покроково. Тобто ви не намагаєтесь брати якісь більш великі проекти, ви берете маленькими кроками і цим задовольняєтесь. Ну, знаєте, як бігла, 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 сіла і така, треба передихнути. Ну, все, я встигла на автобус і все. Так, що ще маєте навчитися? Припинити себе казнити за те, що ви там щось не доробили, що зробили. На той момент ви зробили все, що було можливим для вас. І мало того, що це не повернути, не забути, ні. Просто давайте будемо легше ставитись до цього, не жувати там щось десь у вас колись не вийшло. Не вийшло, то це і добре. Тому що ви знаєте, в слідуючий раз, коли ви робите той самий проект або ті самі ситуації, ви їх вже перекручуєте з позиції того, що ось так робити не можна. Що ще ви мали навчитись? Угу. Мали навчитись, так.
Ви мали навчити себе захищати. Отут, що дуже важливо, про те, що ви самі себе захищаєте. Про те, напевно, на цьому я і зупинюсь, тому що тут чітко говорять, знаючи карти, знаючи автора цієї колоди Таро, то я можу сказати, тут іде захист своєї самості. Як бачать вашу ситуацію вчителі, наставники, майстри і ваші янголи? Через помилки, через певні, можливо, не зовсім приємні ситуації, коли ви казали, ну я не можу по-іншому, я ще щось, але тим не менше ви діяли і получали трошки по котілку за це, і вас навчили мати трохи зуби, вас навчили мати кігті для того, щоб ви могли обороняти себе. Врешті-решт, навчитись говорити «ні». Що ще? Мало, да? Хочу ще. Вас ці ситуації примушували зняти вашу маску і, знаєте як, є люди, які є обрані, а є люди, які довгий час над цим працювали і стали обраними. От ви з тої позиції, з другої, да, які стали позиції. По факту, от по-іншому кажучи, да, талант. Що таке талант? Це 1% здібності і все решта робота. Ось це про вас. Ви стали талановитими за рахунок того, що ви багато працювали над собою, над ситуацією, вас примусили зняти маску, вас примушували до певних дій, але ви стали на захист себе. Да, вам зараз непросто, і вам здається, що ви як поранена, ви як переможна, але насправді просто такий шлях викроївся із вашої... <clears throat> Як сіпається голос, цікаво. Давайте, яка задача в найближчий час?
Все, найважче у вас це попереду, все, що можна було, зруйновано, як Кримський мост. <laughs> Ось. І просто, знаєте, як в одну ніч ви просинаєтесь, і вже тих ситуацій просто немає. І я безумно рада за це, <laughs> тому що ви перетворитесь в цілеспрямовану жінку або чоловіка. Тобто, дивіться, із людини, яка, я говорила, стала посвященою, да, обраною, то тепер, подивіться, яка краса на теперішній час, яка несамовитість і відданість сама собі, впевненість, да? Яка вже не ті, якщо тут шкіряні мотузки, шкіряні портупеї, ну, можна так сказати, то тут вже просто неймовірні гарні лати. Да, ви пошкрябана, да, ви, але у вас є кігті, і у вас є все, чим оборонятися. Ви можете йти уперед, так, щоб не заплутати. Давайте пораду для вас візьмемо. Врешті-решт, да? Яка задача вас чекає найближчим часом? Це найголовніше. Пропустила. Ну, це, знаєте, як можна побажати от своїй сестрі, напевно, це от, на яку задачу? Дивіться, ви стаєте зовсім не воїном, ви стаєте мрійником, ви та, яка має створити свою державу, оновлену державу, ту, яку бачите, у вас жезл несамовитий, ви вже починаєте керувати ситуацією, вона й буде досить стабільною, ви знаходитесь в прийнятті ситуацій, і ви чітко відчуваєте віддачу від вашого минулого і такі як бонусні програми для вашого майбутнього, теперішнього, давайте теперішнього, скоріше теперішнього. І да, тут зустрічається дорослий внутрішній і внутрішня дитина. Нарешті ви будете в гармонії самі з собою, коли дорослий допомагає внутрішній дитині. Їй не страшно, вона не вважає, що їй треба вчитися, і вона переходить на інший етап життя. Клас, просто сьогодні розклади просто бомба. Я прям зачарована. Ну що ж, відпускаємо колоду. Дякую вам, чекаю ваші коментарі, а ми переходимо до третього варіанту і просимо наших майстрів, вчителів із хроніки Акаші допомогти нам і показати ситуацію, яку варто вже і час відпустити. Дайте я заберу сюди, подалі. А от сюди поставлю карту, щоб воно було більш видно.
Яку ситуацію час відпустити для тих, хто вибрав третій варіант? Варто відпустити, подивіться, навіть треба забити її цвяхами, щоб вона навіть не поверталася, та ситуація. Те, що мертве, воно вже мертве. Те, що себе віджило, вже варто просто забити цвяхи. Я думаю, що ви знаєте, про що це йде мова. Не видно, да? Угу. Так що можна. Ось так. Ситуацію, яку варто відпустити. Я для себе уточню, що це за ситуація. Прийшов час, час розплати. Все було, в принципі, логічно, ви даєте собі. Да, ви горювали, да, ви, можливо, навіть поплакали. І прийшов час, коли просто все стряхнулось і варто починати йти далі. Вам варто починати йти далі, тому що ніхто більше злодій для вас, ніж ви. І ось цю ситуацію, ну, тобто, я не можу сказати, що це саме бічування, ні. Але просто прийшов момент, коли саме цю ситуацію ви маєте відпустити. Для чого вам ця, да, ситуація? Для чого? Для того, щоб ви почали робити вибір, для того, щоб ви почали бачити життя, для того, щоб ви почали, врешті-решт, добиватися свого, навіть не добиватися, а бути більш цілеспрямованим, бути більш організованим, більше бачити по сторонам. Тут, напевно, більше було зациклення якось на, ну, напевно, на собі. Тепер варто вже трохи бути більш войовничою, більш дієвою і починати переходити на інший варіант, там, де, в принципі, ви вже там засиділись, ви навіть вирішили, що так варто жити, хоча, по факту, відключи емоціональний план, да, і візьми, забий кришку гроба, і ви зрозумієте, ну все, це закінчилося, вже варто йти до чогось. Навіть якщо ви у відпустці, то я можу сказати, що вам варто починати планувати, але зробите це завтра, коли буде молодий місяць. Та-да. Чому я мала навчитися? Чому я мала навчитися? Ну так, я придумаю такий розклад. Таро любить розклади.
Ви мали навчитися жити тут і тепер. Хоча ви, причому у всьому, от я зараз скажу просто банальні речі, тим не менш, у всьому бачите, що не робиться, все робиться для мене. Все, що не робиться, то робиться найкраще. І ви настільки це мали засвоїти, просто як «Отче наш». Ну, от воно так і є. Все, що не робиться, робиться для мене. Не розстраюйтесь, да, не хвилюй, не психуй, <laughs> не розстраюйся. Починай діяти. Так, ну, все робиться для мене. Окей. Так, давайте ще. Що ще мали ще навчитися? І присипались картішки. Брати на нюх вітер змін, брати на нюх те, що мене чекає, брати, діяти, придумувати, рушити, бути найгарнішою, бути найактивнішою, найгарнішою, я сказала. Ну, от цьому ви мали навчитися. А ви трохи засіли в часі. Трохи. От справді, да, от те, що ситуацію треба відпустити, ви знаєте, що ви мали відпустити, і що треба, яку кришку гроба треба було, над якою ситуацією треба було забити. Як бачать вчителі-наставники, вищі сили, да, ви не дозволяли або гралися з тим, що я з цієї ситуації можу взяти зиск. Хоча який ви брали зиск, я не знаю, тому що ви поставили себе в тупік, в кут, з якого ви не могли вибратись. Тепер вам говорять про те, що ви мали творити, ви мали бути дієвою, ви мали бути творящою, ви мали бути господинею ситуації, та ви з цим гралися туди, то ні, туди, то ні. І по факту вам зробили, да, ти не бажала зробити вибір, ми зробили вибір для тебе. Що ти мала засвоїти як душа? Ти мала слухати себе, ти мала слухати свою інтуїцію. А ти що робила? Ієрофант. А ти не хотіла цьому вчитися. Для тебе це було складно. Ну і нормально. Хорошо. Що ще? Як бачить вища сила? Ну, тепер ти будеш боротися з собою і вчитися, ну, чуть ли не з нуля. Як більш любити себе, як бути більш чутливою, як Як задовольнятися цим життям, да? Як брати, знаєте, як от, а зараз скажу, коли, ну, можливо, хтось не вживає спиртні алкогольні напої, але от в розслабленому стані, да, або от коли вип'єш, да, от ти ж можеш дозволити собі трохи більше. І от тут вас будуть вчити, ви будете вчитися так само. От наставники цього і хочуть, щоб ви переборювали себе і вчилися жити більш насичено, більш дієво, більш активно, більш прогресивно. А так, яка задача буде в найближчий час для вас? Зрозуміти, що хочете ви, що не бажаєте ви. І переходити до трансформації. От так. І переходити до дій, маленьких дій. Но, да, процес буде нелегкий. Чому? Тому що ви ще не всього бачите, замість того, щоб вчитися йти складним шляхом,